Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Як і обіцяла, зараз будемо говорити про те, як правильно економити ресурси і що таке енергоощадність в умовах Прикарпаття. З нашими гостями це Максим Карпаш, професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, співзасновник наукового містечка «Нова енергія», Андрій Яворський, доцент університету нафти і газу, експерт з питань енергоефективності, та Олександр Базилевський, експерт з питань відновних джерел енергії, представник компанії «UTEM solar». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, я так розкажу, трішки раніше в нашому ефірі було бліц-опитування людей. Ми запитали івано-франківців на вулицях міста, як ви економите електрику і загалом енергоресурси. Вгадайте, що відповіли люди. Більшість сказали, ніяк не економимо, тому що от ціни погані, влада погана, і краще нам дайте субсидії.
І все це дорого.
От. Власне, чи можна, і загалом, а що можна економити, було таке питання. От, власне, про те, чи можна економити, як можна економити, я хочу поговорити з вами, але, напевно, все ж таки почнемо з цього надзвичайного стану в енергетиці, який нам обіцяє влада, віялових відключень. Чи варто нам їх боятися? Максиме, ваша думка?
Я, мабуть, скажу так, що на сьогодні ситуація виглядає, ну, вже комічно, мабуть. Тобто відбулося там якесь блокування тих залізничних шляхів, з'явилися проблеми з постачанням вугілля, і, відповідно, деякі ТЕЦ відчувають, які генерують електричну енергію, що у них буде нестача того вугілля, і вони не зможуть ну, належно генерувати ті потужності. Це смішно. Це так би кричати, що от в алкоголіка як це, припинився канал постачання алкоголю. Так? Тобто нам треба від цього відмовлятися, як весь світ навколо нас робить, відмовляється від викопних, тим більше від вугілля, яке є найбільш брудним видом палива з точки зору екології. Навпаки, мені здається, ну, це якийсь плюс, так? Що склалася так ситуація, що ми розуміємо, що від вугілля треба в принципі відмовлятися. І можливостей сьогодні є надзвичайно багато. Так? Плюс до того, ну, ми можемо і стимулювати ріст внутрішньої економіки і науково-технічного розвитку завдяки такій от ситуації. Я думаю, що ну, мої колеги мене підтримують в цьому плані, який є потенціал відновної енергетики, там, банальних засобів енергозаощадження. Мені здається, він величезний.
Тому <clears throat> потрібно сказати, що ми завжди говоримо, на жаль, що економіка України є <laughs> найбільш неенергоощадною чи не на континенті, так? І, відповідно, є надзвичайно багато можливостей просто-напросто енергію не викидати в повітря.
Тобто проблема закопана не в тому, що нам не вистачає генеруючих потужностей, а в тому, що ми надто багато споживаємо на одиницю продукції, яку виготовляємо, надто багато споживаємо на одиницю енергії, яку споживаємо у вигляді тепла, зокрема. Так? Тобто реальний шлях, з якого нам не звернути, який нам не минути, це, звичайно, шлях енергоощадності і зменшення енергетичного споживання. Оце реальна енергетична безпека держави і, мабуть, в цьому майбутнє, бо без заощадження енергії, як рухається більшість країн Західної Європи, нам просто не минути цього.
Ну, уряд, скажімо так, ну, говорить, що альтернативи там вугіллю поки що немає, були такі заяви. Чи люди, звичайні люди, от вже знаходять альтернативу? Хочу запитати, Олександр, вас, чи встановлюють сонячні батареї? <laughs> Давайте почнемо з того.
Взагалі, повертаючись до вашого питання, тут, ну, коли там у людей запитувати, чи люди у вас запитують, чи ви у людей запитуєте, як економити, якими там способами, то перш за все треба там розрізняти, там, де людина там сьогодні проживає, чи це будинок, чи приватний, чи це багатоквартирний будинок. Щодо нашої діяльності, нашої компанії, то ми сьогодні працюємо на ринку сонячної енергетики. Ми рекомендуємо для зменшення споживання електроенергії встановлювати сонячні батареї. На сьогоднішній день, ну, перш за все, це, звісно таки, екологічно. Значить, більш того, сьогодні в Україні є система, так сказати,
Стимулюючи тарифу.
стимулююча система, називається «зелений тариф», коли люди після встановлення сонячних електростанцій можуть віддавати електроенергію, не спожиту електроенергію до мережі і отримувати за неї виплати за високим тарифом. От сьогодні для введених в експлуатацію в цьому, наприклад, році сонячних електростанцій тариф на рівні 18 євроцентів. З врахуванням податків це сума більше 4 гривень. Тобто людина, яка там зменшить своє споживання і не витратить на цю електроенергію гривню 68, може продати цю електроенергію за ціною 4 гривні, тим самим окупити вкладені кошти в сонячну електростанцію.
Якщо так по-простому, людина, яка живе в приватному будинку, може поставити собі на даху сонячну батарею, так, і користуватися цим світлом сама і продавати його державі, так, і заробляти на цьому. Тобто вкласти один раз в батарею, потім отримати прибуток, чи як?
Загалом так. Відповідь загалом
Так,
А конкретно?
так.
загалом так, звісно, але слід розуміти, що після встановлення сонячної електростанції, напевне, задача номер один стає менше споживати і більше віддавати до мережі. Тобто при такій ситуації
Додатковий стимул з'являється.
так, додатковий стимул економити, це якраз те, чим займаються хлопці. І задачі... Загубив думку.
Задача номер один стає менше споживати і більше продавати за зеленим тарифом.
Так, Олександр хоче сказати, мабуть, про те, що зелений тариф нараховується як різниця між згенерованою електричною потужністю і тою, якою ви її спожили. Тобто, якщо ви, наприклад, згенерували там 500 кВт в місяць, а спожили 250, то держава вам поверне тільки вартість по зеленому тарифу 250 кВт. Відповідно, якщо ви, наприклад, завдяки там скороченню банального енергоспоживання, правильного споживання, так, більш ощадного, ви, наприклад, зменшите своє споживання до 150, то на 100 кВт, відповідно, там приблизно там, на 400 гривень, так, ваша сума відшкодувань від держави на сьогодні у вас збільшиться. І велика перевага, що тариф фіксований. Він тепер фіксований з 15-го року, він фіксований у євро. Ну, там на квартальній основі його НКРЕКП переглядає в гривнях, але, ну, в принципі, він фіксований в євроцентах. Тому від таких, ну, скажімо, інвестиційних ризиків громадяни в більшості застраховані.
Ну і треба додати, що якщо говорити з точки зору технічної, все автоматизовано, тобто не треба нікуди подавати дані. Дані при такій системі, якщо ви маєте фотоелектричну станцію, передаються автоматично. Автоматично вам буде нараховуватися певна сума за згенеровану енергію на ваш рахунок і все. Тобто, ну, в принципі, так, механізм отримання коштів з зеленого тарифу, з такого фактично нового виду бізнесу, ну і стимулу щодо енергозаощадження достатньо простий.
Обслуговування ніякого немає.
Як кажуть, достатньо звернутися один раз до фахівців, які порадять. От ми маємо нашого колегу, який може порадити і сказати, яке обладнання обрати, яким чином підійти до будинку, далі до монтажу, яким чином взаємодіяти, які необхідні дозвільні документи, скажімо, проектні документи з тим же обленерго.
До монтажу, там багато моментів є.
І, відповідно, коли відпрацьований шлях, все це стає досить таки простим. І, ну, напевно, Олександр скаже, наскільки зросла кількість фактично приватних сонячних електростанцій на території України.
Мені здається, вже понад 1000, так, за минулий рік встановлено?
Ну, якщо не враховувати останній квартал 2016 року, то кількість введених в експлуатацію станцій досягала 600 по Україні, то вже з врахуванням останнього кварталу 2016 року така кількість перевалила вже за 1000. Тобто, в принципі, ми бачимо, що за декілька років трьохкратне зростання кількості сонячних електростанцій, і ми вважаємо, що таке зростання, воно, в принципі, буде таким самим і в майбутніх періодах, і цей ринок буде достатньо широким. Тобто, якщо брати там лідерів з сонячної енергетики в світі, наприклад, ту ж саму Німеччину, то кількість домогосподарств, які мають сонячні електростанції, вона враховується мільйонами. Тобто, якщо взяти ту там смішну 1000 будинків, які мають сьогодні в Україні, і там порівняно з тою самою Німеччиною, то ми бачимо, що потенціал просто величезний. От. І ми дійдемо до того часу, коли вже не зелений тариф буде стимулювати людей встановлювати такі електростанції, а вже ціна на електроенергію. Тому що ми бачимо тенденцію, що в світі електроенергія зростає і прийде і в Україну той час, коли цю електроенергію буде вигідно не віддавати в мережу, а вже зберігати на території власного домогосподарства. Ну, це вже буде потім.
Справа майбутнього.
Так, справа майбутнього, коли підуть в роботу акумулятори.
Але те, що ми бачимо зараз, з 1 березня, в нас іде знов підйом тарифів щодо електроенергії для населення. Говорять про те, що і навіть те, що задекларовано на 17-й рік, економічно не обґрунтовано, не покриває витрати на генерацію, на транспортування. І, значить, звучить у нас вже в мас-медіа цифра, що економічно обґрунтована вартість 1 кВт електроенергії для населення – це не гривня 60, те, що ми очікуємо зараз, а 2,74. Ну, от ми говорили з Олександром перед передачею, що 2,74 наближається вже до собівартості тої електроенергії, яка виробляється домашньою сонячною електростанцією. Цілком можливий момент, коли вартість енергії з мережі стане вищою за те, що ви фактично генеруєте, ну, заінвестувавши в обладнання для власного будинку.
Ну, знову ж таки, то є актуально постає питання, як заощаджувати цю електроенергію.
Розкажу, можливо, не скільки про електроенергію, розкажу про власний приклад, бо найлегше почати з себе і перевірити все, що сам пропонуєш, рекомендуєш.
У вас є сонячна батарея? О.
Є маленька. Ну, перш за все, ну, я живу в багатоквартирному будинку. Звичайно, перш за все, треба перевести все освітлення, постаратися на LED лампи, так, це очевидно. Ну, звичайно, багато хто людей скаже, що це дорого, так, але враховуючи термін служби ну, якісних LED-ламп, все-таки він, ну, там, незаперечно, він окуповується надзвичайно швидко, тим більше з ростом тарифів електричних на електроенергію, він скорочується, цей термін окупності дуже швидко.
Ну і ще додам, крім того, що невпинно ми бачимо тенденцію до падіння вартості тих же самих пропозицій на лампи, LED-лампи.
Взагалі на все обладнання загалом ціни потрошечки знижуються. Тобто це такий самий простий крок. Наступний крок, який, звичайно, треба, ну, більшості людей, слухачів і глядачів наших порекомендувати, це перейти на двозонний облік електричної енергії. Якщо ваш лічильник це дозволяє, в обленерго це легко перевірити, тобто перейти на нічний тариф. Так, нічний тариф це означає 50% вартість електроенергії з 11 вечора до 7 ранку. Відповідно, треба змінювати свої звички. Так, старатися, там, наприклад, ну, якщо це дозволяє у вас там техніка, встановлювати таймери і переводити її на роботу вночі, заряджати всі свої пристрої мобільні. Здається, що воно небагато споживає. Насправді, протягом, ну, скажімо, місяця це можуть вийти серйозні речі. Так, ну, холодильник завжди працює, якщо є в більшості наших людей вдома. Він так само буде так вночі. Пральну машину, посудомийні машини, там інші електропристрої, так само можна переводити хлібопічки, там мультиварки сьогодні поширені, їх так само можна переводити. Я знаю, що багато людей зранку встають в 6 годині і прасують. Так, от. Тобто, ну, люди змінюють свої звички, замість того, щоб це робити ввечері. Відповідно, це другий крок. Так само в мене стоїть індивідуальне опалення газове. І, ну, тариф так вже сьогодні великий, вартість газу дуже значна. Я зробив так, що в кімнатах, де ми спимо, так, де діти і ми з дружиною, я поставив електричні конвектори. І враховуючи, що в мене є нічний тариф, так само таймери відрегулював, коли вони вмикаються, вимикаються з 11 вечора до 7 ранку. Відповідно, сумарно от весь цей комплекс заходів мені дозволив знизити річне своє споживання газу на понад 700 кубічних метрів. Це по сьогоднішньому тарифу це 5 тисяч гривень.
Це досить таки суттєво.
Це відразу мені окупність всіх таймерів, регулюючої апаратури і самих конвекторів в перший же сезон фактично відбулася окупність. Відповідно, мені це то просте, що може зробити кожен, ну, в себе вдома. Зрозуміло, що це буде вимагати якихось інвестицій. Так? І ми ще, можливо, будемо сьогодні говорити про монетизацію тих субсидій. Так? От. Але тим не менш, ну, це не є, будьмо відверті, це не є якісь надзвичайно коштовні заходи. Бо, звичайно, коли ми говоримо про <laughs> встановлення сонячних фотоелектричних станцій, це, ну, це серйозні інвестиції і не завжди підйомні українцям. Так?
Ну, ще що я хочу сказати, що, мабуть, треба, звичайно, починати з простого. Так? От Максим завжди любить цитувати щодо наших можливостей щодо енерговикористання порівняно з там Західною Європою, порівнюючи там з яблунею, з деревом, так? Що в нас, в принципі, плоди знаходяться низько, враховуючи те, що дуже багато можливостей по енергозаощадженню насправді у нас є. Ну, що ми рекомендуємо? Перше, треба почати з обліку. Немає обліку, немає культури енергоспоживання, немає стимулу. В плані обліку ми розділяємо на дві речі. Перш за все, треба обліковувати, скільки ви споживаєте енергії хоча б по тижню. Тобто газ, електроенергія, вода. Ну і бажано, звичайно, і вказувати температуру, бо ці речі взаємозалежні, зокрема природний газ, якщо він використовується для потреб опалення. Далі, по можливості встановлювати прилади обліку на все, якщо у вас немає. Звичайно, якщо є можливість, причому можливість, яка не вимагає від вас величезних інвестицій, я, наскільки знаю, перехід на двозонний облік вартує щось до 70 гривень. Тобто обов'язково скористатися цією можливістю, ви побачите зразу вже заощадження, і ті 70 гривень, мабуть, дуже швидко вам повернуться.
Ось. І коли буде от у вас зібрана така статистика, ви чітко можете побачити, от ви провели заміну LED-ламп, чи дало вам це економічний ефект, чи не дало, чи ви заощадили кошти, чи не заощадили. Тоді з'являється навіть, ну, просто такий навіть ігровий інтерес в заощадження коштів і безпосередньо інвестиції в такі от речі, які пов'язані з енергозаощадженням. Звичайно, що ми стикаємося, ну, з такими речами, коли не на все ми можемо впливати. Особливо, коли ми маємо централізоване теплопостачання. Так? Дуже добре в більшості випадків, якщо є будинковий лічильник, так? Але враховуючи навіть от ситуацію, яку ми бачимо зараз по Києву, коли люди отримують, ну, просто астрономічні платіжки, і коли ця ситуація вскривається, ми бачимо, що люди по великому рахунку є заручником тої ситуації, того будинку, в якому вони знаходяться, що вони не можуть регулювати відбір тепла. Так?
Ну, тобто, наприклад, зараз відлига, так? Треба було б знизити температуру теплоносія. Вони це зробити не можуть. Ну, добре, що вони знають, скільки вони того спожили, але відрегулювати.
Ну, ще от, ну, на прикладі свого там нового будинку, хотів би сказати, багатоквартирного, знову таки, починають встановлювати люди, підключати там лічильники в нових квартирах і отримують за свою квартиру 300 гривень квитанцію, а за загальну будинкову територію там по 1500. Тобто я вважаю, що величезною проблемою є утеплення і правильна там ізоляція цих шляхів, трубопроводів і так далі. Тобто, в принципі, перш за все, перед тим, як заощаджувати, починати і вкладати кошти в будь-які рішення по зменшенню енергоспоживання, слід звернути увагу на те, в яких обставинах це все проходить, і там почати з себе, почати з місця, де ти проживаєш, з того самого приватного будинку, утеплення і так далі. А вже потім інвестувати.
Однозначно. Однозначно, тому що загальних рецептів немає, ну, немає ні для кого. Так? Тобто кожна ситуація індивідуальна, так? Є нове житло. Причому, що ми хочемо сказати, що гарантія, що ви купуєте, як ми говоримо, модно говорити, в новобудові квартиру, це не гарантує вас від того, що дане житло є енергоефективним. Далі, ми приходимо до такої речі, яка вже діє, звичайно, в Західній Європі, це енергетична паспортизація будівель. Так? Зокрема, так, є проект закону, є вже фактично і алгоритм, механізм, який прописаний в нових будівельних стандартах, які фактично дають нам ключ до того, яким чином обирати житло.
Є вже проект закону, до речі, в Україні.
Бо тому що, якщо ми поглянемо на досвід того ж самого Заходу, так, до якого ми хочемо, намагаємося йти. Компанії, які займаються продажем чи винаймом житла, окрім пропозиції щодо вартості, самої характеристики житла, ви завжди отримаєте, скажімо, характеристику щодо
Маркування енергоефективності.
енергетичної ефективності. Маркується дуже просто. Це є як побутова техніка, так?
Так само, як побутова техніка.
І людина собі починає думати, тому що комірне, як ми знаємо, тобто комунпослуги за кордоном є надзвичайно дорогими по вартості, так?
Ну, до 20-25% в структурі доходів середньостатистичних громадян Європейського Союзу йде на оплату комунальних послуг.
Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому що у наших глядачів є запитання, вони ще встигають їх поставити за номером телефону 55 21 00. Я прошу режисерів показувати цей номер телефону. І хочу запитати, як правильно утеплювати будинки, тому що є інформація, що, скажімо, одну квартиру утеплити – це нічого не дасть ніякої користі, тобто потрібно зібратися всім мешканцям будинку, вкласти гроші, утеплити будинок. Ну, це дуже важко уявити в наших умовах.
Ну, давайте, мабуть, я дам відповідь, бо таке досить часто ми маємо, ну, скажімо, до нас запитують. Звичайно, що утеплювати потрібно всім будинкам. Клаптикове утеплення – це є не вихід і шкода. Шкода в якому розумінні? Клаптикове утеплення наносить шкоду будівлі. Ну, чому? Надзвичайно просто. Значить, частина конструкції, будівельної конструкції при низьких температурах і так.
Стоп, маємо глядача. От ми вчасно сказала. Слухаємо вас уважно. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів спитати таке запитання у нас. Скажіть, будь ласка, 16-квартирний будинок, 22 роки як збудований, вулиця Буковинська, Циганкова, це в районі між Пулюя і Набережна. Жодного разу ніхто нічого не робив. Сьогодні просто прийшли з обуренням, побачили жителі 131 гривню оплачувати в місяць ЄРЦ. Як утеплювати цей будинок і як вірити цій владі? Вибачте, ми за них голосували і так далі, може я на політику перейшов, але треба цей будинок, щось треба робити, і ті кредити брати і так далі. Ну коли побачили оці ціни і не бачили тих працівників в себе, ні прибудинкову, ні сходову клітку, самі все робимо. І 131 гривню, повірте, це буде просто бунт. І от, їй Богу, я буду докладати всіх зусиль, ми не віримо нікому. Прийшли злодії так само і тут. Це останній раз, що ми ходили на вибори, вірили свободі і так далі.
Ну. От, власне, дякуємо.
Дякую, вибачте за емоції.
Зрозуміла ситуація. Я казала про опитування, яке у нас було на початку. Суть така сама.
Так, дозвольте, я почну.
Отже, як утеплювати?
Олександр сьогодні гарно сказав, треба з себе починати. Ми маємо гарний досвід енергетичних аудитів і інших проєктів. Ходимо, бачимо такі будинки, це зрозуміло. Ну, перш за все, звичайно, у вас за будинок відповідає балансоутримувач. В даному випадку це у нас є МІУК, так? Комунальне підприємство, так, вони фактично відповідають за стан цієї будівлі, відповідно, вони там розраховують якось цей тариф, так, вони його зараз підняли. Саме простий для вас крок – утворити ОСББ. Так, це саме просте, коли ви почнете з себе, зрозумієте, що це дорого, Ви не бачите тої роботи за ті кошти.
Неефективно. Угу.
Ну, домовитися, це самий важкий насправді крок. Домовитися, що ви можете це зробити самі. Порахуйте, 100 гривень, 16 квартир, так мені здається, слухач сказав, 1600 гривень в місяць.
Так.
Ну, за 1600 гривень в місяць, ну, в принципі, я думаю, можна знайти вже якогось прибиральника, який там раз чи два рази в тиждень прийде і, ну, банально позамітає, поприбирає, ну, тобто він собі таких будинків ще десь поруч може знайти ОСББ, і в нього буде робота, і ви будете задоволені.
Питання стояло, звідки знайти кошти. Так, ну, надзвичайно болюче питання. Звичайно, що зараз відкриваються можливості, тобто є державне кредитування, цільове, пов'язане.
Це вже коли ви ОСББ.
Так, звичайно. Тобто ви, пункт номер 2, ОСББ ви створили, знайшлася героїчна людина, яка взяла на себе функцію управляючого,
Ініціатива.
Так, взяли ініціативу.
ініціативна. Враховуючи те, що люди є різні, конфліктні, ну, ми вважаємо, ми завжди схиляємо голову перед людьми, які стали фактично управляючими в організації співвласників житла. Далі другий крок – це є пошук фактично дешевих кредитів під цільові програми
Грантів, тобто безповоротної фінансової допомоги.
щодо енергомодернізації житла. Є такі можливості, є гранти, є кредити, є кредитні лінії, як державні, так і недержавні. Тобто, ну, мабуть,
Теплі кредити, IQ Energy.
Так.
Насправді Європейський Союз дуже багато має грантів, банків, міжнародні, ПРООН, НЕФКО, багато фінансових установ оголошують ці конкурси.
ПРООН.
Але це інструмент або, скажімо, шлях для тих, хто вже має ОСББ. Далі ти розумієш, які в тебе проблеми. Починаєш з того, що ти ставиш лічильники, так? І тоді йдеш. І ми, наприклад, знаємо сьогодні навіть Франківської ОСББ, які думають вже про встановлення сонячних панелей.
А маємо ще одного глядача на зв'язку. Слухаємо вас уважно. Добрий вечір.
Алло.
Голосніше, будь ласка.
Добрий вечір, говоріть.
Алло.
Слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
<clears throat> Чи не вважаєте ви, панове, професор, доцент і так далі, що ваша розмова дуже запізніла? Тому що держава вже не має намір підвищити кошти на електроенергію, так само, як підвищила ціни на газ. А ви собі подумайте, як то жителі нашого краю мають таку гарну дуже зарплату і можуть опалювати, значить, свої будинки і газом, і електрикою. А за кордоном такого немає. Значить, мені просто
Так стидно слухати вас, тому що ви мали би декілька років назад, значить, коли наш народ має жити на вищому рівні, і ви маєте допомагати, значить, для того, щоб було забезпечення і електрикою, і газом до цього часу, аби жити так, як ніби за кордоном.
Дякую. Ми зрозуміли, у нас 3 хвилини до кінця ефіру. Ваше запитання нам зрозуміло. Дуже дякую, поки в нас є час. Отже, чи розмова запізніла? Чи була раніше інформація про те, що варто переходити на енергозбереження, і чому наша влада і наше суспільство не дослухалося раніше?
Ми питаннями енергоощадності, енергоефективності вже понад 10 років займаємося.
Більше 10 років.
І, ну, принаймні, наш результат, звідки ми з університету, ну, очевидний. Університет сьогодні лідер серед навчальних закладів в Україні в частці витрат на комунальні послуги в загальному своєму бюджеті. Тобто, якщо в середньому по університетах це, ну, в районі там 30% в бюджеті, то у нас це завжди менше 20%.
Далі, так само, як ми говоримо про університети і про відновні джерела енергії. От подивіться, ми не маємо комунального басейну в місті. Так? Університет має басейн. Але підігрів води, найбільш енергоємке міроприємство при утриманні басейну, в більшій своїй мірі задовольняється за рахунок великої геліоколекторної станції. Тобто отримується енергія від сонця для того, щоб підігрівати воду в басейн.
Інакше нам довелося би просто закрити басейн, бо
Або басейн, скажімо так, з відновним джерелом енергії, так, або дорогий газ. От, так.
альтернативи не було.
Альтернативи не було. Тобто говорити про те, що ми про це не говоримо, ми говоримо про це постійно, проводимо енергетичні табори, енергетичні тренінги. Зараз, до речі, в нас відкриваються з наступного тижня великі навчання для людей, військовослужбовців, які повернулися з зони АТО, для того, щоб знайти для них нові можливості в сфері створення нового бізнесу, отримання нових навичок, знань щодо енергоощадності, відновної енергетики і тому подібне. Тобто говорити про те, що ми цим не займаємося і не поширюємо знання, ну, не можна. Тим більше, що ми пройшли великий шлях для того, щоб от ми тільки що сьогодні вручили дипломи новим спеціалістам, новим для нашої області спеціалістам з енергетичного менеджменту. Є вже люди, які можуть порадити, молоді люди, порадити, навчити, щось зробити в плані заощадження енергії.
Реалізувати проект якийсь.
Так.
Дякую. На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Я думаю, що ми, можливо, зробимо ще цикл таких передач, будемо просвітлювати народ, <laughs> щоб нам теж не дорікали, що ми занадто пізно говоримо.
Ну, це наша місія також.
Дякую. Дякую вас, запрошую нас у студію ще неодноразово.
З задоволенням. Дякую. Дякуємо вам.
Дякую глядачам за увагу. О 19-й годині у студії про головне в деталях буде мій колега Іван Харук. Залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавого.